Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку руху пішоходів. Якщо ви йдете кудись пішки, то ви стаєте пішоходами, а коли їдете в транспорті – пасажирами. Але пішоходи й пасажири мають дотримуватися правил дорожнього руху, щоб не створювати аварійної ситуації. Аварійною ситуацією називається дорожньо-транспортна пригода – Д Т П. Дуже неприємна, а іноді і трагічна ситуація. Аби уникати таких ситуацій, діють правила дорожнього руху. У цих правилах чітко прописано, що пішоходові забороняється робити на дорозі, а що він обов'язково має виконувати. Ви вже знаєте такі правила і користуєтеся ними, коли йдете до школи чи зі школи додому. Дбати про безпеку на дорозі означає дбати про власне життя і здоров'я. На превеликий жаль, на дорогах гине багато людей. Велика кількість смертельних Д Т П пов'язана з наїздом на пішохода. Часто в цьому винен сам пішохід. Люди гинуть тому, що, переходячи дорогу, не знімають навушників, продовжують користуватися мобільним телефоном. А ще не дивляться навколо, не чують сигналів транспорту, не бачать, що відбувається на дорозі. У цьому разі водій чи водійка інколи просто не встигають нічого зробити, щоб попередити Д Т П. Водій чи водійка також можуть не встигнути зреагувати й об'їхати пішохода, якщо той раптом перебігає дорогу. Аби уникнути Д Т П, пішохід повинен уважно стежити за ситуацією на дорозі, переходити дорогу тільки на пішохідних переходах. Якщо є світлофор, то на зелене світло. При цьому треба спочатку подивитись ліворуч, а потім, дійшовши до середини дороги, праворуч. Це необхідно для того, щоб переконатися, що поблизу немає транспортних засобів, які рухаються. Якщо ви переходите дорогу за правилами, а якісь водій чи водійка порушують їх, їдуть на червоне світло або не зупиняються перед пішохідним переходом, пропустіть їх, бо ваше завдання – залишитися живими і здоровими. Тепер поговоримо з вами про безпеку користування громадським транспортом. Користування громадським транспортом теж відбувається за певними правилами. Сідати в транспорт і виходити з нього можна лише на зупинках громадського транспорту, на узбіччі або на тротуарі.
Робити це треба тільки після повної зупинки транспортного засобу і обов'язково не з тієї сторони, де здійснюється рух транспорту. Коли ви виходите з транспорту, то повинні бути уважними. Якщо вам треба перейти на інший бік дороги, то не слід робити це на зупинці, бо для цього є перехід. При переході дороги треба зробити так, щоб водії транспортних засобів вас бачили і змогли вчасно зреагувати на вашу появу. Будь-яка машина не може зупинитися раптово в одну мить. Пасажир, як і учасник дорожнього руху, повинен дотримуватися певних правил. Не чіпати ручки дверей, не тримати в руках гострі предмети і не гратися ними, не висовувати руки й голову у вікна, обов'язково користуватися пасками безпеки. Слово «етика» походить із грецького слова «звичай». Етика є наукою, яка вивчає суспільні норми поведінки, звичаї. Яких норм поведінки необхідно дотримуватися пасажирові автобуса чи тролейбуса? По-перше, поважно ставитися до інших пасажирів. Під час руху автомобіля не відволікати водія або водійку і не стояти біля дверей. По-друге, не розштовхувати пасажирів ліктями, не заважати їм виходити або входити. По-третє, не можна сідати в транспорт у брудному одязі, голосно говорити, умикати музику чи їсти морозиво. Пішохід чи пасажир зобов'язаний пам'ятати, що порушення ним правил дорожнього руху є адміністративним порушенням та тягне за собою передбачену законом відповідальність.